Хоу-хоу-хоу, уже звучить Jingle Bells. Санта пакує подарунки, а Святий Миколай уважно дивиться, як ми готуємося до свят. І знаєте, що він любить найбільше? Коли всі в безпеці. І тут в допомогу наші відважні ДСНСники, які вкотре закликають громадян на свята бути особливо уважними до питань пожежної безпеки.
Шановні мешканці міста та Білгород-Дністровського району, з настанням новорічних та різдвяних свят зростає кількість пожеж у житловому секторі, причинами яких стає необережне поводження з вогнем, порушення користування електропобутових приладів, перенавантаження електромереж, а також неправильне використання піротехнічних засобів.
На використання салютів та феєрверків і далі діє заборона, а нехтування правилами несе відповідальність перед законом. Та ось навіть традиційні бенгальські вогні також можуть нести небезпеку.
Бенгальські вогники, незважаючи на поширену думку про їх безпечність, мають високу температуру горіння та можуть стати причиною займання одягу, елементів оздоблення приміщень або навіть новорічної ялинки, особливо за відсутність належного нагляду з боку дорослих.
Отож, щоб свята не були затьмарені, обирайте лише якісні штучні ялинки та сертифіковані гірлянди, справні подовжувачі та електроприлади. Тут не варто гратися в гурток, зроблено своїми руками.
Не залишати увімкнені електроприлади без нагляду, особливо у нічний час. Не перенавантажувати електромережу, не використовувати піротехнічні вироби у житлових приміщеннях, на балконах, поблизу будівель.
Дотримуйтесь простих правил пожежної безпеки, особливо дітьми. Свічки, вогонь камину, бенгальські вогники – це не іграшки.
Не допускати самостійного використання дітьми відкритого вогню, бенгальських вогників та інших піротехнічних засобів. Дотримуватись правил безпечної експлуатації опалювальних приладів.
Озвучені вище поради допоможуть уникнути надзвичайних ситуацій і забезпечать теплі та радісні свята.
У разі виникнення пожежі або будь-якої надзвичайної ситуації негайно повідомляйте службу порятунку за номером один нуль один та за можливості вжити заходів для безпечної евакуації людей з приміщень.
Тож нехай у домівках на свята буде світло від гірлянд, а не від пожежних маячків. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.